Привіт! Я сьогодні знімаю з Ромою. Як ми будемо виживати?
Звук не прописує.
Ви- <clears throat> Виживати. Так, вибираємо два юце, два юце.
Так. Так, два плеєра має бути. Да, ні, це три плеєра. Во, тут два плеєра.
Де?
Тут, заходь.
Join. Нажав. А все, тут два плеєра?
Все, воно виходить, короче. З круга.
А чого?
Ну таке, ви ж, типу, нажали ліво.
О, я на машину. О, якщо перепригнути з- забор.
О, господи, це куди я запригнув?
Тут куди?
Ми заходимо.
Пеба. Ой, як страшно. О, дивися, ми їдемо на машині.
<laughs>
А що нам дали?
Ми ще... Нам це за оці.
Люлю, мені так голодно. <laughs> Дай боже покрову.
Лю-лю-лю-лю-лю. Ні. Так, це куди ми заїжджаємо?
Мама. До п'ять пік.
Так.
Дома дивись, мені щось кружок появився. А, це дивись.
Мені Це фонарик.
Ніч.
Перша ніч.
Ой, я не знаю, що буде.
М, Да ні, я не боюся всяких.
Братан.
А, все. Можна так.
Ніхуй.
Ці в шоці.
Тут лице її. Рома, я за тобою. А що тут треба робити?
Не знаю. А, це якась записка. Господи. Вони тут повсюди. А, ми, походу, маємо. Open. Що? <gasps> Я вийшов на задній двір.
Рома, я не можу ходити. А ви все зміг.
Парно.
Та блін, я не можу вийти, ну бо я толстий.
Флот.
О, фонарик, фонарик.
Він е, цей за деньги.
Та чого все за деньги?
<laughs> Влад.
Так, колбаска.
Так, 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 так. Сюди заходимо. О, господи, Влад.
Що це на?
<laughs> Влад, це я.
Рома, а якщо відкрити це все?
Так, кабінки якісь.
Рома, що у нас в руках? Що це?
І що нам, куди нам це треба від- віднести?
Це коробки?
Clock in.
Куда?
А куди ми маємо? Куди ми маємо?
Я clock in.
Задай.
Я щось зробив. І тепер що, куди треба виносити? На двір?
А що ти нажав? Clock in.
Я clock in нажав.
Короче, я йду отсюда.
Я пі... А що все тут лежить, але його не можна подбирати?
Влада.
Рома, дивися! Це тьотенька.
Де? Подожди, подожди!
Я продав їй.
Hey there! Hey there! Ха. Хай.
Я зараз піду по морді завалю.
Візьми коробку.
Я йду в морду завалю зараз.
Ред! Ред! Тебе Ред! Ред ту.
<laughs> Я замість оцінки. Тетя. А чого в тебе таке лице скукурузило? <laughs> В неї, в неї лице дуже сильно скукурузило, Влад.
Рома, я боюсь назад.
Get a hot dog from the freeze for the Karen.
Блін, мені бокс якийсь дали. Як мені її дати?
Так, подожди, на.
Як мені її дати, говно собаче?
Хм.
Як мені цю коробку віддати?
Та їй не коробка треба.
Я пішов, тетенька дебільна.
Їй не треба, їй не коробка треба.
А що?
Що, а на що нам?
Опять коробка.
Restock the fruit. The fruit.
О, якщо їм маска треба? А наша маска? Може, їй маска треба?
Ну і що тут страшного, Влад? А, нам сюди треба, нам сюди треба.
Рома, давай вийдемо на двір. Я вийду на двір і по яйцям дам. Що їй надо? Я не понимаю.
Нам сюди треба, Влад. Нам треба бокси порозставити.
Куди?
Дивися, отут береш бокси.
І куди?
Йдеш ось сюди.
А, сука.
І отут заходиш. І дивися, Влад, зажимаєш і кладеш.
Так.
Що це, заспокойтеся, йдіть, ми вас тут і не ждали.
Так, а чому не бокс? Оцей бокс куди?
Тебе все, Влад, неси його.
Куда його нахуй?
Бачиш оці оце є, знаки оклику.
О, я забрав! І там якась рибка. Рома. Блін, я, я кудись заліз. Рома.
Господи боже ти мій. Вже.
Я, див... я дивлюся назад, і ця Пепа Піг дивиться на мене. От гда, гда, о, о. <laughs> Тут оцей.
Господи.
Той гда, гда, о, о.
<laughs>
Той, той ти самий.
Ми вже п'ять хвилин граємо.
Той ти самий я див...
Та господи.
Той ти самий я дивлю... дивлюся на, на як там. На от твій малюнок. Гда, гда, о, о.
А, все, Влад, неси, неси. Неси од- ще одну коробку.
І забути гда, гда, о, о. А не мій виком каку.
Ні, Влад, можна я положу, мені теж треба.
Я положив.
А, все, всіх забрали.
Блін, а чого ці двері закрились?
<laughs> Це я закрив. Так, во, бумажка лежить, візьміть собі ту бумагу. А, колокольчик візьміть. А не хочете сувенір в виді е, якоїсь Пепкі Пігі?
Я... Пепа Піг?
Get a frozen hot dog. А, господи. Хот-дог.
Рома, я на тебе нажимаю, мені треба на тебе нажати.
І куди? Cook in. А, отут нам треба його.
Рома, дивися, що я взяв. Я взяв хот-дог, а як мені його розморажувати?
Все. Все, я їй віддав.
Тут хот-дог горить.
Іншому комусь віддаси.
Ох, а якщо я загруз? Рома, а я.
А, я... А я, походу, поняв, що...
Блін, чого?
Да, Влада, оцей є кружочок дає скорость.
Який?
Оцей кружочок.
А.
Просто зажимай тільки.
А, рил.
Двері ще не захлопнулись. Двері захлопнулись.
Де відкриємо? Де та тьотенька?
Влад горить!
<laughs> Як тушити нахуй?
Влад, тут цей огнемет. Ой. <laughs>
<laughs> Ну то візьми його.
Ні, я його не можу брати.
Та блін, ой.
Так, у нас то буде...
А гроші заплатити, тьотенька!
Влад, Влад. <laughs> Зараз я
Тьотенька, гроші заплатити!
Так, то strong guy. Господи. Та, ж, та господи, та що ви так далеко стоїте? Ми вас що? Ми що, кусаємося тут?
Де мій ходок ти?
Та Ваня, та Ваня.
Іди нахуй.
Ну, он сам а, Влад, що ти говориш?
Та тут маска лежить.
Strong guy. Вот, supported to man.
Де той мій ходок?
Hard.
Він що тут буде тисячу літ?
Nothing. Your burger coming right up.
Що він бургер хоче?
Так, get a frozen.
Рома, мене я попісаю, подождеш? Поки я попісаю.
Я...
Рома, Рома, в мене дванадцять відсотків. І я, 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 от.
Влада, горить!
Рома, а де твоя мама?
Дома. Влад, ну і як я йому маю... Де? Як я йому маю це подати? Влад, чого ти там застив? О, мене ще на ногу перекусив.
Що ти нафіг робиш? Я, а я проф африкашив. І що мені зробити? А де той ходок?
Я йому вже віддав все.
<laughs> І поки я там при стояв. Де мій ходок?
Коротше, я йому зараз дам по морді. Слухай, задовбали так довго встати.
А я можу, а я можу про...
А куди ти підеш, кстати?
Давай за дядьком іти.
Влада, я в ньому стою. Буквально.
А куди він зараз піде? Як ти думаєш? А цього дядька можна ось? Нахуй.
Throw hammer.
Що це таке?
Влад, ти більше, ніж він?
Чи дядько пропав? Тебе пропав дядько? О, а це що?
Put, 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 put. Влад, денежки забирай.
О, я ще більше заберу. А тут більше не можна більше?
Все. Ми поклали все в касу.
Все.
Господи, це свинка Пепа на кожному шагу, господи. Куди не подивився, вона повсюди.
А чо дядько, а де, а куди цей дядько? Я дивився на нього, поки він пропав. Блін! Тут сміття треба прибрати.
Хто всцявся? Признавайтесь.
<laughs>
Хто всцявся, признавайтесь.
<laughs> Рома, я тут витираю все.
Е, Ну ладно, не, ну ладно в туалете, ну на кухні.
Я-я-я-я. <laughs> І ти ще тут.
І в складі. Ну це вообще вже перебор.
Ми що? Миші обпісались.
Миші, признавайтесь.
<laughs> Пісень відробимо. Все, все зробили.
Все.
А, а тобі не кажеться, це свинка Пепе?
Clock out.
Що це означає?
Зараз я будильника включу.
Будильник!
Господи. Ге... <gasps> Все, наша зміна закінчилась.
І куди ми йдемо? Де нас?
В машину.
О. Рома, подожди, я ж не сів.
Сідаємо.
Я сів. Все, е.
Наконец-то сміна закінчилась.
Едем, едем в соседнее село.
Ми вже десять хвилин граємо.
Рил. І не, і не замічаємо своїх підписчиків.
<laughs>
Підпишіться на канал, будь ласка.
Звук не записують.
А в мене записується.
Так це екран.
Та мені мікрофон включив Максим.
А, да?
Да, мені мікрофон у нас.
Привет всем.
<laughs> Мені мікрофон включив, я можу говорити, я дивлюся свої відео, воно включене.
<laughs>
Так само.
Я потім озвучу це все.
Я бігу, я бігу, я бігу.
Господи, ти боже. І куди ми приїхали?
Опять?
Якого фіга? Ми ж тільки м, пару секунд назад були вдома.
Рил.
У нас отдых одна секунда. А, а, на- а ти нагадай мені, на що ми записалися на оцей ночну зміну? Е, Будильник, там писало будильник буде.
<laughs> Рома, і що таке?
Тогда я будильника заведу.
О, тут пістолет. <laughs> Тут той те самий ми, а тут пістолет.
Все, закриваємо двері. Вот, а тебе не включили в магазині після. А, ти закрив двері, ладно. В туалеті.
І тут.
Господи, які свині в туалеті були, ти що?
О, тут тетенька прийшла.
Азіана. Ну, до нас з Китаю приїхала.
Рома, обслужуй її, я не буду.
Ну, як хоч, ладно.
А чому вона сюди через? Я буду дивитися в вікно, Рома, а давай буду слідити за мічиски. А, а тобі не кажеться, що оце? Що оце рухається?
Що?
Во оце. Воно слідить, воно рухається.
Да.
Блін, що мені треба тут взяти?
Що? Так, fries.
А що й?
Давай, жарь. А, горю, горю! Влад, давай будь лучше поосторожніш.
О, картошка фрі.
За цими. Влад, подивись на шкафчик. Влад, подивись. <laughs>
А нам денежки має дати.
Влад, тут... Тут не можна. Pick up комікеш. Комікеш. Все, я собі забираю денежки. Money talks. І вона нам дає подільні гроші, знаєш чого?
Чого?
Блін, я хотів в магазинчик сходити поїсти.
А давай дивитися за цією тетенькою.
Так це що таке? Ice.
А, й- а, й- а чого на її не можна?
Рома кудись пішла. Ой, я за...
Нам один позвонив.
Хто?
Так, давай двері позакриваємо в задні... Оцей. На виходи. Так, повсюди двері закрили.
Да.
Я зараз ще в морозилці закрию.
Рома, можна я з тобою? Рома. Пеппа Піг прийшла, подивися! Іди нахуй.
<laughs> Ми вас тут і не ждали.
Іди нахуй. І що вона з нами зробить?
Ага, ідемо з нею.
Нафіг. Ну ладно.
Та Влад, ти куди йдеш?
Блін.
Вона бургер хоче, Влад, быстро бургер!
Я буду дивитися за нею. О, привіт.
Ну, давай, давай, давай.
Привіт.
Господи, я беру воздух. Вона сказала, знаєш, що вона сказала?
Що?
Та що якщо ми швидко не будемо. Я не знаю. Коротше, я так е, скажу. Вона сказала, якщо ви довго не будете мені робити заказ. У нас є твої картини, які висять повсюди просто, повсюди. Так, пішла отсюда.
Ну.
Пішла. Пішла.
Вона пошла. Вона пропала.
Куди? Може, вона вверх полетіла? Вона. Влад.
Рома, тут двері відкриті.
Може, вона. В смысле?
Рома, вона тут, тут двері відкриті.
В туалет! А серйозно, може, вона в туалеті сидить просто. Господи, це що за... Оно, оно, оно! Влад! Влад!
<laughs>